Всім здорово, народ! Сьогодні в нас нова гра під назвою Of Life and Land. Коротше, вона так, типа, тільки вийшла, у нас такий огляд буде. Не знаю, гра пише в Steam, що вийшла 24-го року взагалі. Зараз вроді би 25-й, якщо я не помиляюсь. Дали мені ключ. Ембарго сьогодні до 16 години було, до 16 я не встиг написати, зараз записую. Будемо дивитися, якась стратежка в реальному часі. Завдання, дивіться. Будівництво 0 з 3. Нажміть B. А якось тут воно завжди B. Ходи построек Повернути здання на R. Хорошо, але яке мені здання треба? Хижина зборщика, давай зробимо. Де в нас тут збирання всяке? Отут дохіра всього. А, ні, не дохіра. В принципі, тут непогано. Я не знаю, де тут ягоди, фрукти, що там є. Оп, розвернув. Пенька лісника треба зробити. Це треба робити десь біля лісу. Ну, типу тут. А тут не можна, да? Бо чого? Можна. Хижина зборщика є. Широколісне дерево. Це я сам маю будувати, чи що? Огород. Верстак камінщика. Так, шукаємо, де тут у нас камінчики є. Ну, в принципі, я думав, це камінчики, а це вівці. Трішки не те. Тут трішки є. От ніхіра, це все камінь. То я думаю, десь тут во, але як він буде добиратися сюди? Тут такі, бляха. Може, спочатку потрібно тут будувати. Ну, я не знаю, тут вот трошки є, типа, показується. Да, тут є якісь камні, подожди. Ну, типу, є якісь камені. Ну, давай я тут і побудуюсь. А огород де? Оце, напевно. А вон, дерево. Нахіра мені дерево будувати? Ну давай тут збудую. Так, це всяке таке. Я думаю, десь отут город має бути. От, огородик. Огородик де? Похер де? Ну, типу, біля води. Десь ось тут. Ну, треба один, то я поки що один і збудую. От. Хорошо. Пришвидшитись можна. Зараз 0,1, типу X, 0,2х. Давайте зробимо. Покажіть, люди добрі, де ви там ходите, де ви там робите щось. Щось, де ви робите?
Взагалі я люблю стратегії, знаєш. Але, бляха, зараз їх таких немає. Пам'ятаю, я колись любив Age of Empires, наприклад. Stronghold теж не хіровенька стратегія. Так, пацани, чого огород не робимо? Матеріали ожидаються ветки. Хорошо, може мені потрібно більше людей на цей? Я ж можу нажимати, і воно сразу буде, да? Ні, ніхуя. Заєць русак краде припаси. <laughs> Ніхеровенький заячонок. Так, дивись, рубка дерева є, максимально, максимально. А тут додати людей не можна, да? Працівники. Матільда, бля, Матільда. <laughs> Матільда Матільдує. Хижина зборщика теж не зроблена, а я його. Я ще й ставив самим першим. Це що таке? Хижина зборщика. Матеріали, матеріали, ожидаємі. Я луку сюди поставив. А нахер він тут треба? Тут поки що здання навіть не зроблене. Подожди, а тут, можливо, є якісь. Ох, я вашу мать. Екран. Масштаб інтерфейсу. А може більше масштаб інтерфейсу? А, ні, це херня. Графіка. Високо, херня. Ігровий процес. Моди. Ми любимо моди. Повний екран. Я грибу, хай так буде. Ладно, очікуємо тоді. Але в нас немає. Типу веток у нас немає. Може я вручну маю поставити? Що ти робиш взагалі? Денис. Денис, блядь, ти що, чим ти займаєшся? Так, от дивись, несе, чувак. Травичку несе. Ну нахер нам та травичка, нам треба не травичка. X2. Подожди, X1 поставлю. Можна якось з клавішами це робити? 0 і 9. Ага. О, клас. Каменяр вже є. Хижина з. О, і огород зроблений. Інвентар, понятно. Ні, ну, в принципі, понятно. Тут сильно не треба нам думати, гадати, що, як, куди, тому що всі, в принципі, стратежки, вони, ну, типу, одинакові. Олов'яна шахта тут є. Мені цікаво, я навіть не знаю, ну, я навіть не дивився, в принципі, просто подивився чуть-чуть трейлера і фотки. Ну, типу, скріншоти з ігри і все, що я подивився. Я навіть не знаю, чи тут хтось може нападати, чи хтось тут може нас чпокати, чи ще хтось щось з нами насилувати якось може. Мені здається, що ні. Так якось воно не виглядає, що може. Але хоча хер його знає. Хижина зборщика. Ну.
Ну ось вона. Пріоритет, ну тут самий вищий зараз стоїть, бо більше нічого не будується, розумієте? Давай я зроблю зараз X4, наприклад. А, 1х зробив я. А, щось несуть. О, є. Є. Включіть слой температури. Отут. Хопа, включив. А, я зрозумів. Ну, типа, да, холодно. Нахер. Не хочу я слой температури. Включіть слой води. От, слой водички, слой почви, природа. Символи на карті. Виберіть щось із випадаючого списка близько карти. Що в смислі? Тут я, блядь, не поняв, нахуй, ніхуя. Так, подожди, вот, дивись. Почви. Слой землі. Є слой землі. Тут мені нічого не випадає, якщо що. Сірий вовк. А, вот, вибрав. Хорошо. Зміна назви. Щоб поміняти названня поселення, нажміть на нього. Меню фракції. А можна, бляха? На F. Населення. Долина. А, долина, долина. Карнавалич. Манхеттен. Метрополіс. Змінив. Солом'яна хижина. Ага. Конечно, солом'яний будиночок треба нам побудувати. Дай мені будівництво. Хопс. І це воно да? Ні, це не воно не да. Так, пацани, де би ви хотіли спати? Я грибу. Давай сюди, лицем до мене. Давай, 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 давай. Чесно кажучи, навіть не знаю. Тут якась. А, тут травичка, звичайно. Так, є хижина робиться. Давай X4, X5 я зроблю. Побачимо, що взагалі відбувається. Карнавалич, Метрополіс. Іде. Так, покажи, як ти працюєш. Ну, щось робить. <laughs> Щось робить. Комусь холодно. Кому холодно там? Заєць? Та ти ж не мій житель.
Я тебе хіба що можу зловити і пустити на м'ясо. Можна зробити навіть так, як копчене м'яско. Ох, їба, яке воно смачне. Да. Ну давай пришвидшимося. Я розумію, що це ігри не для, в принципі, не для запису, да? Хоча якби вони. О, подожди, у мене тут людинка нахрен що вона робить? Десь тут пропала людинка. Тут людинка була по-любому. Йоп твою мать, хтось вмер? А, він спить. Петра. Вінсент, зігрій Петру. Вам разом буде тепліше. Це саме близько, як я можу, типу, цей. Чисельність на скільки? 10 людей всього-навсього зараз. Холодно. Я розумію, що вам холодно, але збудуйте солом'яну собі штучку і буде прикольно. Ще мене цікавить один момент, скільки в цю хижину може людей залізти. Двоє, то мені треба 5 хижин. Я не допущу, щоб мої люди мерзли. Ні в якому разі. Вогнище. Ось, вогнище. Ніхіровеньке тут вогнище, тут можна відьм палити тільки так. Все, пацики. Вогнище, шведський факел. Я поняв. Поки що не треба. Шведський факел перший раз чую. Тут якісь повідомлення. На розсвіті перед експедицією відкривається вид на власне холмисті землі, коротше, освіщені лучами сонця. Тут ви і рішаєте основати поселення. А, то що ти мені пишеш? Я вже рішив. X5 роблю. Тут пише взагалі X1. А X9 це X30. І твою мать. X30 це багато. Подождіть, пацани, пацани, пацани. X3. Поставлю на троєчку. Поставлю на троєчку. Диви, вогнище зробили відразу. Соломи, може, не вистачає? Ну, типу, я грибу. Необроботані дерева. Обробіть. Обробіть бистренько. Ну, типу, вон хижу роблять. Мені здається, потрібно більше. Або цей далеко просто. Цей. Стоїть. Дивись, лісник. Він робить веточки. А бревна хто робить? А, оцей верстак. Ні, це камінщик. Бревно хто производить, пацани? Місто для розпіла. Ти дурак, бля? А чому в мене його ще нема? Мені ж треба, чи не. Чи подожди, чи не треба? Ну для. О, дві хати вже є. Дивись, ветки. А, трава. А, то подожди, поки що не будемо робити цю штуку. Не неси сюди, блядь, не неси. А хуй з ним вже. Несеш ти неси. Добре. Так, X1 я поки що зроблю. Девочки, мальчики, що ви там?
Чувак. Якісь вони альбіноси, походу, у мене всі. Що таке? Що тобі не так? Типу холодно? Так, дивися. Сонливість, температура хіровенька, да? Ну треба вам одежу поробити. Мішковина. Де це? Як робити дрова? Та я вже в меню забудови ти можеш знати, як зробити дрова. Побудуй дороги. Та яку дорогу, бля, ти тільки хижину зробив, вже дорогу. У мене нема автомобіля. Ну, бляха, скільки мені доріг зробити? Ну, типа, з центру давай. До хати чиїсь. І от, отакої, дві хати з'єднаємо. Все. Меню забудови. Так, дивись. Дрова. Хто в нас робить дрова? Добича ресурсів, все не добича. Производство, вот. Ні, ні. Дрова. То я. Ага, я. Дивись. Місце для розпилки я зробив. Ну то все. Тільки вони ще просто не цей. Не прийшли сюди всі. Так, люди добрі, всіх майже у всіх є якісь ці. Мішковина. Це якась таки жовта срань. Оце воно, да? Подожди. Ні, це мука. А це? Мішковина, да. Швейний стіл. Швачка-мотористка. Дай мені швачку-мотористку, бистро. Бистренько. Так, біля цього, біля хати поставлю. Опса. Поїхали, пацани. Дрова, мішковина. Є. Ну правильно, одяг і плюс дровішки, щоб розпалювати вогнище. Та-ра-та-та. Мене хоч не перебуває? Ту-ду-ду-ту-ру. Ні, я розмовляю гучніше, ніж ігра. Добре. У мене сьогодні рожевий колір за мною якогось хера, я не знаю чого. Я так собі рішив сьогодні. Так, X3, X4, X5. Тут не змінюється розширення екрану, походу, я хер його знаю. Чомусь. По-перше, подожди, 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 дай но гляну. Можливо, щось все ж таки є. Оце що таке? Угу. Непонятно. Так, екран. Ліміт та похер. Ну чомусь тут не міняється нічого. Це дуже хіровенько. Мені таке не подобається.
Тут є ще покращення, якщо що. Бонус до сна. Ніхера собі. Бонус до зручностей. Місце для цих, для твариночок. Це все прекрасно. Так, дивись, а чого ви, сука? Що таке? Матеріали, ветки. Давай я ще одного зроблю цього лісника, тому що він якось. Да. Типу, один тут, іншого можна поставити. О, тут багато всього. Давайте робіть, бо тому що мені це не подобається зовсім, пацани. Робіть роботу. Чи вам більше людей треба? Рубка дерев. Ні, ну типа це теж треба, на дрова, на всяку херню. Але пріоритети мають бути. X. Я зроблю такий X великий. X6, 5. От, X5, X1. Ну, не знаю, чи воно сильно міняється. Ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, типу, да, я розумію, що на запис ця ігрушка не піде по-любому, тому що вона. Що ти робиш? Без дома. Ну, бля, у нас зато охрененний настрій. В хорошому настрої. Дивись, домиків вже є три, пацани. Чуваче, вже три доміка є. Ви сильно, сильно не розмножуйтесь, є без роботи 4 людини якогось хера, я не знаю чого. По ресурсам я не знаю. Ну, спорядження, матеріали, напітки, корм. А давай подивимося, що в нас тут є. Якщо якась є зброя, значить на нас можуть нападати. Ні. Тільки одяг я бачу. Ну, якийсь вон меч є. Бляха, як що ж? Залізна зброя, типу, є, але на який хер вона нам. Бля. Нахер ти мене лякаєш? Так. Якийсь еруф, щось там еруф. Непрацюючі люди. Один, типу, без роботи. Нічого страшного. Тут во щось нас крадуть. Ящик з їжею, роботники ноль. Ну а хулі там його ставити? Там у нас є єноти крадуть, сука, їжу. Але потім ми їх зловимо, чпокнем і туди. І сюди, бля. Пацанчики. Отут не можуть добудувати ніхера. Підготовка дров. Повисити пріоритет. Щось клацаю, сам не розумію, що. Ну, типу. А, доски, нахуй мені доски? Давай мені на дрова більше людей.
Так, ти хто ж такий? Благородний олень. Інвентар 372 м'яса. А можна його загандошити? Але, мабуть, що ні. А я можу взагалі, подожди. Людинку вибрати і керувати нею. А вони всі сплять, мабуть. Ну іди сюди, іди сюди. Ні, не можна нею керувати. Ні, не можна. Ну всі пішли спати, тоді ми трішки пришвидшимося з тобою. Бо ми не спимо, ми контролюємо всю ситуацію. Там що там є? О, так то прикольненько виглядає, да? Там гучно. А, тут водичка просто. Так, де моє поселення, скажи мені? Тут якось так і по графіці теж я тобі скажу, що воно якось дуже одноманітно. Відьмин круг? Що за відьмин круг, не поняв. Це що таке? А, це риба спить. Єб твою мать, мені не треба все показувати прям. Покажіть мені мою цю хату. Ось тут щось є. А, от моя хата просто з іншої сторони я дивлюсь. Ну непогано. Тут. О, є всіх. У всіх є дома. А, ні, тут ще немає. Два не повністю добудовані. X5 давай. Єнот. Без дома. Без дома єнот. А що, має бути з домом ти єнот? Ну, в принципі, може й бути, але. Так, тут костерчик, работнички, Петра свободна, є місце свободне, але не потрібно. Подожди, я би поставив людей, знаєш куди? На лісопилку якусь рану. Тут херня. А, це зборщик, да? Да, зборщик. Працівники скільки? Ну, двоє, типу. Тут скільки? На. Ну, Вінсент без роботи. Процент нагрузки 0 пише. Матільдочка тут саменька. Матільда рубіла. Рубить дрова Матільда. Хорошо. Не зайняті люди. Хтось є? Є. Ну, тут всі типу загружені будуть, я грибу. А, все, всі зайняті, хорошо. Бо, типу, шановні, ми маємо виживати якось. Яблучки збираються, хорошо. Дрова. Чому не робляться дрова? От тут. Чому не робляться дрова?
Готові товари. Камінь. Я на паузу поставив підготовку дров. Ну йоп твою мать. Це як так? Все, робиться. Боже. Дурачело, я не можу. Найми або звільни працівника. Якого хера? Не буду. Ручна мельниця. Проста піч. Просту пічку зробити. Давай зробимо просту пічку. Похер де? Ну десь по центру, напевно, да? Це ж їжа, всі діла. Годуйте. І ручну мельницю. Це, напевно, производство, да? Ручна мельниця. Так само близько до нього поставлю, тому що змолов, пішов цей, пекти. Все логічно, все чудово, все зрозуміло. Ну так воно ж працює, правильно? Змолов, пішов хліб пекти. Їжа є, їжа є. М'яско, бах-бах-бах, єнотика, чик-чик-чик, зайчика, пух-пух-пух. З'їв, підсмажив, закоптив. Щасливий, здоровий, пішов з жінкою кохатися. Популяцію підняв. Довольний. І все. А то дивись, зараз холодно. Понеділок. Сьогодні холодно, сьогодні понеділок. І що ти зробиш? Всього 10 людей. Треба якось нам про цей просувати свою популяцію, правильно? Ну, тобто, ми на межі вимирання, можна сказати. А так, ситі, здорові, в теплі, чик-чик-чик-чик, трах-трах-трах. І все хорошо буде. Так, дровішки летять, бачу. Тут бачу, тож сюди носять, все хорошо. Водичка, рибинка. Вікно допомоги F1. Так, дякую. Вибери когось із жителів і озвучи його потребності. Де ти? Так, дивись, всі довольні якісь. Потреби. Інвентари тільки бачу. А, от, потреби. Єбуть твою мать. Не хочу вмерти від голоду, я їм все, що можу достати, щоб вижити. Хорошо. Молодець. Для хорошого сна треба захист від природи. А, статус виконано. Статус виконано. Мені треба хоча б мішковина. Зробимо. Що тут ще? Согрівається, охлаждається. Це що значить? Ну, мішковина поки що треба. Поняв. А, ми це робимо. Ти що, голий прям ходиш? У тебе ж якийсь одяг є, скоро буде літо, не парся. Мішковина. Мішковину ми десь вже робимо.
Ось. А, тут, в принципі, трави нема. Збір трави зараз більше. Давай, на перше місце. Пошов, пошов, пошов. І більше людей можна поставити. Але в мене, напевно, нема свободи. А я б твою мать, я. Подожди. У мене нема. Типа. Ти на кострі працюєш? Іди ще, блядь, збирай щось. Петра. На кострі вона працює. На кострі я можу працювати, блядь, стоїш, підкидаєш дровішка. Хорошо, Елейн вернеться через 5 днів. Хто таке Елейн? Яка Елейн? Куда Елейн? Яка Елейн? Ну, поки що можна це сховати, да? Ми рулим, типу, далі, ми розвиваємося. Ну, от така игрушка, получается. Та-та-та-та. Ра-та-та-та-та. А-ра-та-та-та. Це ще не добудовані будинки, чи що? Чого мені не вистачає? Петра і Сані тут, типа, живе. Чи ні? Готові товари. Чи може воно таки є трошки більше, ніж те? Петра і Сані. Стефан. Матільда Валлі. Сільвія Дениска. Ну тут, бля, по парам розбилося сразу. Молодці. Думаєте, що, ну, ви знаєте, що робите, коротше, я так поняв. Молодці, молодці. Молодці. Красиво, да? Красиво, але в принципі воно. Це тут графіка, то як з Майнкрафта, вона якась квадратна вся, знаєш? Піксельна. Я, до речі, не особо таке люблю, якщо чесно. Чомусь, не знаю чому. Мені прикольніше якась інша. Так само дерева. Що я можу сказати про цю гру? Ну, в принципі, стратегія як стратегія, нічого особливого. І нічого такого, за що я люблю взагалі стратегію, знаєш? Якось воно, блять, все на купу, сука. Мішковина, туди-сюди. Може, я так собі думаю, ну, типу, по побудовам тут багато, в принципі, немає нічого, да? Але воно якось. Це потім оце відкриває, потім оце, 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 оце воно все дохуїще всього, знаєш. Ну, не хочеться це все робити, якщо чесно. І скільки часу це грати треба, щоб це все відкрити, я не знаю. Так само я не знаю, чи тут нападає хтось, чи не нападає.
Їжі мало, вон, бачиш. Типу, якось воно так, бляха, не знаю. І плюс графончик і стилістика гри мені не подобається, тому що мені воно все зливається в одне, і я взагалі щось не цей. Я взагалі не можу викупити, де я, блядь, є. Бо це зима, я зрозумію, типу, да? Походу. Ну да, сніжок падає. Але якось воно взагалі не виділяється, типу. Оці домішка трошки виділились. Далі оці постройки всі, вони якісь парашні, ну, типу як, не дуже, правда? Люди вони теж якісь білі, бля, хер його знає, може якихось темніших зробили би. Не знаю. Ну, от така ігра, я не знаю, ну, сенс, огляд такий коротенький, получився. Я знаю, що я не буду грати, я вам показав, яка ігра, може хтось хоче купити собі чи ще щось. Ну от, така ігра. Вот така ігра, коротше. Дякую вам за перегляд. Далі більше, всім пакетова.